Привіт, це Таня Петренко. Нещодавно я працювала над матеріалом про Роксолану реальну і Роксолану літературну. І під час роботи над цим матеріалом я перечепилася через одну дуже цікаву для мене тему, про яку я, власне, сьогодні хотіла б поговорити. Для того матеріалу я досліджувала дві книжки про Роксолану, більш відому вам усім Роксолану Загребельного і менш відомий текст – це роман Осипа Назарука, книжка з 30-х років ХХ століття. Теж досить великий текст за своїми розмірами і досить цікавий. І що у цих текстах мене вразило, це те, що Роксолана в них є не лише такою орієнталізованою, екзотизованою попелюшкою з України, та? Тобто не тільки дівчинкою, яка от з нічого, з якихось далеких українських закуточків, з цієї далекої дивної Роксоланії вибилася з простих рабинь до звання головної, не просто коханки, головної дружини, а потім єдиної неповторної дружини, яка своєю постаттю просто розбила гарем як такий, тому що після шлюбу з Роксоланою султан почав от зневажати всіх своїх інших жінок, він був відданий тільки їй одній, що було дуже великим кар'єрним ростом, так би мовити, для Роксолани. Так от, а вона є не тільки якоюсь там ідеальною коханкою, інтриганкою, домінаторкою, тобто такою постаттю характерною для початку ХХ століття. Що цікавіше, вона є такою собі далекою українською богоматір'ю. Тобто десь там, у далекій Османській імперії, в часи панування Сулеймана Пишного, в часи розквіту Османської імперії, коли їй заздрили в усій Європі насправді, і казали, що там, напевно, все найкраще, там ніхто не краде, там ніхто не бреше, ніхто не бере хабарів, там віротерпимість християн там не чіпають. Коротше, в цей час там з'являється оця от українська далека покровителька Богоматір, до якої в романі Назарука, власне, приходять як до Богоматері. З України до неї, долаючи довгий тернистий шлях, збиваючи ноги в кров, приходить мама. І дуже легко достукують до своєї доньки, донька одразу її забирає, говорить: «О, мам, як гарно, я тебе одразу до себе в гарем поведу, в свої покої, і мій чоловік зараз вийде до тебе по-українськи, скаже пару слів, як оце от іноземці роблять досі, ледве не хліб сіль тобі винесе», що насправді і відбувається. Чоловік такий: «О, як у вас вітають батьків, які прийшли, о, зараз я повторю всі обряди». За мамою тягнуться також галичанські євреї, які одразу: «Роксоланочко, наша покровителько, зроби нам милість, будь ласка, у нас там торгівля не так іде, тобі ж достатньо клацнути пальчиком, і торгівля піде, і торгівля йде. І, власне, з такими проханнями до Роксолани приходить дуже багато людей. Просто натовпи йдуть, і вона вирішує всі їхні проблеми і всі їхні гризоти. При тому, що вона не є султаном, вона є тільки улюбленою жінкою султана. Тобто влади в неї не те, щоб сильно багато, і вона не те, щоб сильно вирішує. Але це дивовижний образ, тобто достатньо подолати оцю довгу дорогу, так само, як колись паломники долали довгу дорогу там до якихось християнських і не тільки святинь. Достатньо її пройти, впасти їй перед ноги, і все тобі буде. У романі Назарука вона не просто є такою покровителькою. На будь-яке свято Роксолани султан, щоб потішити свою кохану жінку, робить таку штуку, про яку вона навіть його не просила. Він одразу звільняє там купи бранців і бранок з України, чим робить їй велику приємність. Тобто така дивовижна штука, десь там в далекій Османській імперії сидить така собі Роксолана, і от вже те, що вона є українкою, дозволяє сподіватися на прощення всіх гріхів, на багатство, добробут, припинення воєн, тому що от вона все повирішує за всіх. Це справді така собі далека українська богоматір, таке собі божество, істота з іншого світу. Тобто Османська імперія – це якийсь світ навпаки, світ за морем. Світ, в якому все діється за зовсім іншими правилами, ніж у цій далекій Україні. Тобто вона є таким собі божеством, істотою не з цього світу, істотою, яка має доступ до влади, до війська, до, я не знаю, до якихось законів. Вона там у нього і міняє закони, і всіма звичаями нехтує, і може зробити будь-що. Вона справді є такою всесильною постаттю. І що мене здивувало, це те, що такий образ владної постаті, до якої тільки достатньо дійти, щоб от вона повирішувала за тебе всі твої проблеми, буквально всі, він є не лише в романах про Роксолану і не лише в книжках чи текстах про от таких собі аналогічних постатей, типу Марусі Богуславки чи Марусі Чурай. Я перечитувала на цьому тижні «Козир-дівку» Квітки-Основ'яненка і з'ясувала, що там є теж такий образ, тільки він не зовсім на користь українців, я би сказала. Я нагадаю, «Козир-дівка» – це текст, в якому є така собі козир-дівка Ївга, дуже моторна, дуже розумна, і їй треба визволити з-під несправедливого арешту її нареченого. Тобто на нього звели наклеп, що він викрав гроші, і його нормально не судили, тому що всім панам і чиновникам це не на руку. Його без суду кудись відправили, а далі знову і знову і знову. І от Ївзі треба пройти, як Данте проходив всі кола пекла вниз, так вона проходить всі кола вгору, тільки це кола, які більше нагадують Кафку і його замок, його ці от бюрократичні кабінети і манівці. Тому що, власне, Ївга в цьому тексті рухається вгору і кудись в далекі місця, в місто, і ще далі ходить, власне, по чиновниках, спочатку по якихось найменших, потім більших, більших і більших. Тут би Кафка їй, звичайно, позаздрив, бо вона дісталась до самого губернатора. Але суть не в тому, а в тому, що вона приходить до чиновника як до Бога. У неї є от якесь таке чітке переконання, що зараз цей чиновник її послухає і зробить справедливість. Богам треба приносити жертви. Ївга не має жодних претензій до цього, вона там купує бублички, дорожчі бублички, смачніші бублички, улюблені бублички. І з цими бубличками там йде до всіх цих чиновників, вони, звичайно, бублички їдять. Ой, знаєш, Ївго, я щось забув, і взагалі, напевно, справедливо його засудили. От находить від одного до другого, до третього, до четвертого, не здається. Вона приносить безліч жертв, поки не приходить до того єдиного справедливого чиновника. Вона доходить на саму гору до губернатора, і губернатор виявляється такою постаттю, яка справді її вислуховує, справді ставиться до неї так по-батьківськи, покровительськи, типу, доню моя, да, звичайно, я тебе послухаю, я захищаю всіх знедолених, я зараз зроблю справедливий суд. І він не просто робить справедливий суд, а він також наділяє її грошима, тобто якось винагороджує її, тобто в нього теж є доступ до якихось багатств, і він є добрим покровителем. Це дуже важливо, тому що Квітка Основ'яненко все-таки входить до тої культури кінця 18-го, початку 19 століття, коли існували якісь придворні поети та постаті, які возвеличували тих, хто на горі, які писали при певних губернаторах, панах, і подавали їхній досить привабливий портрет. Я насправді не знаю, в яких стосунках був Квітка Основ'яненко з якимось конкретним губернатором, але думаю, той був гарним меценатом культури і добряче підтримував розвиток літератури.
Я переконана, що якщо недовго пошукати, так і виявиться. От, тобто є оцей от губернатор, оцей от Бог в далекому місті, добрий Бог, який обов'язково втішить всіх праведних, всіх, хто от пройшов, знову ж таки, цей довгий паломницький шлях до нього, втішить, винагородить, покарає винних. Є оцей от концепт справедливого правителя, і він працює. Я також згадувала про ще одну таку постать, теж постать на самій горі з Нечуя Левицького, його старосвітських батюшок і матушок. Там оця от сама матушка, коли помер її священник-чоловік, вона намагається залишити за собою хату, тому що священники жили не в своїх хатах, їм її як видавали. Тобто має приїхати новий священник, відповідно, хата має стати його. Але вона пішла на саму гору до якихось митрополитів, і от вони зробили справедливо, митрополит їй. Здається, був митрополит, я не дуже в церковній ієрархії. От він робить їй справедливість, він залишає там за нею те, що їй мало б належати. Десь там на горі є цей от добрий дядя з бородою, який зробить все, що треба. Десь там на горі є Роксолана, яку достатньо тільки попросити, і вона всі війни позакінчує. І ще останній текст, про який я хочу згадати, це п'єса, про яку я також вже якось говорила, це «Супротивні течії» Марка Кропивницького, де теж відбувається поява такого собі бога з машини. Я нагадаю, бог з машини – це такий літературний прийом, коли буквально наприкінці тексту з'являється бог, хтось такий з силою, владою, знанням ситуації, хто швидко розрулює все. Тобто швидко пояснює, що є чим, чого нікого не треба карати, нікого не треба страчувати, закохані сходяться назад і відбувається хеппі-енд. А таким богом з машини в цьому тексті є панночка. Тут в чому штука була, я нагадаю, знову ж таки, була вчителька, дуже борза вчителька, яку в селі раптом не злюбили, сказала, та ти ж відьма, через тебе он колодязь пересох, у тебе якісь закляття, прокляття в твоєму зошиті, тебе треба втопити, перевірити, чи ти не відьма, у тебе точно є хвостик. І от кульмінація тексту, хата, ця бідолашна вчителька, її там двоє захисників і все село. І тут раптом з нікуди з'являється панночка. І всі такі, о, панночка! Панночка все знає, панночку всі слухають, при панночці ніхто нікого не б'є, ніхто свої якісь нетверезі витівки не коїть. Достатньо тільки панночці з'явитися, і вже одразу всі вірять, що це не відьма, що оці от всі тексти, які записані в її книжечці, це справді якісь закляття замовляння, але вона от збирала фольклор, панночка про це все знає. Панночці одразу вірять, Оцей от представник, представниця влади є супер-мега важливим образом. Нікому іншому всі не вірять, вірять тільки тому, хто от має якусь таку владу. І ця панночка всіх рятує, вона от чортик з табакерки, який вискочує і раптом вирішує всі проблеми, всі питання. І школа тут буде для цієї вчительки, вже ніхто нікого не топить, і всі проблеми є вирішеними. Як прекрасно, що в нас є панночка. Без панночки ми ніхто, без губернатора ми ніхто, без Роксолани ми ніхто. Нам потрібна, не знаю, Діва Марія, заступниця, покровителька, Богородиця, не знаю, Бог з борідкою чи якийсь інший гарний дух. Що цікаво, така концепція зберігається і досі в Україні. Коли ми йдемо на вибори, може не ми конкретно з вами, але загалом, коли ми йдемо на вибори, ми вибираємо не ті партії, не тих людей, чия програма є нам близькою, чиїми цінностями ми також переймаємося. Ми вибираємо не когось, хто репрезентує наші бажання, наші погляди. Ні, ми вибираємо того, хто закінчить всі наші війни, отак от, хто відкриє торгові шляхи теж отак от, хто визволить всіх бранців і бранок, як Роксолана може, хто так раптом з'явиться і кому всі повірять. Тобто ми чекаємо на божество, на заступника чи заступницю. І це такий дуже, дуже міфологічний з одного боку і дуже закономірний момент, а з іншого боку дуже небезпечний. Тому що, як мені здається, українці вибирають кожного разу, як та Ївга з тексту Квітки-Основ'яненка, правильного Бога. От вона думає, що вона знайшла правильного чиновника, який зараз вирішить всі її питання, а він не вирішує, не може. Вона страждає, але йде далі. І от так само в Україні відбувається щось схоже. Здається, що от ми, напевно, знайшли того, хто нас порятує від усього. А ні, не порятував, отже, не той. Ідемо далі. І отак ми йдемо далі, і йтимемо далі, напевно, ще довго. Сподіваюся, ці роздуми спровоковані в мене не тим, що насуваються вибори, хоча нічого поганого в цьому немає. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам не було нудно слухати про всіляких дивовижних далеких правителів. Хай вам щастить!